Доброго вечора, друзі! Сьогодні для вас підготував корисну інформацію і корисні посилання для перетину кордону. За першим посиланням ви зможете побачити час очікування в пунктах пропуску. За другим посиланням ви зможете побачити черги, які є на пунктах пропуску. І за останнім посиланням ви зможете скористатись інтерактивною мапою пунктів пропуску. Друзі, ця інформація корисна, особливо для тих, хто збирається перетинати кордон і розуміти, який час вам потрібен і як його спланувати в цих пунктах пропуску. Всю цю інформацію і посилання я залишу під відео, ви зможете скористатись, поділитись і взнати більш детальну інформацію, бо вона постійно обновлюється. Щиро дякую, що підписуєтесь на канал, ставите лайки, репостите і коментуєте. Дякую вам, друзі. Всім вам бажаю гарного вечора і все буде Україна. Гарного вам вечора.